3400 доларів за вирішення питання з оформленням кваліфікаційних документів моряка. Поліцейські викрили у зловживанні впливом 41-річного жителя Ізмаїла. Зловмисника затримали на гарячому під час отримання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення представниками Державної кваліфікаційної комісії моряків. Фігуранту повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з співробітниками управління Служби безпеки України в Одеській області встановили, що ізмаїлець, не маючи ніякого відношення до місцевої фірми, яка уповноважена на надання послуг з підготовки документів для моряків, займається в ній протиправною діяльністю. До фігуранта, який знаходився в офісі, звернувся відвідувач про консультацію щодо можливості оновлення професійних дипломів його знайомого моряка, інтереси якого він мав представляти за нотаріально посвідченою довіреністю. Той, вдаючи себе за працівника, запевнив, що забезпечить оформлення кваліфікаційних документів моряка, попросив у чоловіка копії та виказав вимогу надати йому гроші за здійснення впливу на посадових осіб адміністрації судоплавства, які входять до складу Державної кваліфікаційної комісії моряків, аби ті прийняли позитивне рішення на користь його товариша. За оформлення кваліфікаційних документів з підтвердження двох наявних у моряка професійних дипломів, штурмана та радіооператора, сертифікатів компетентності, зловмисник запросив 3400 доларів. За його вимогою, довірений представник моряка повинен був дати йому авансом 2300 доларів, а решту після отримання документів. Правоохоронці задокументували отримання зловмисником двох траншів, після чого затримали його в процесуальному порядку. У якості речових доказів протиправної діяльності правоохоронці вилучили кошти, здобуті злочинним шляхом, та документацію. Також вилучені й інші гроші, які могли бути здобуті у протиправний спосіб. У подальшому перевірятиметься причетність чоловіка до аналогічних злочинів.
За наявності достатніх доказів слідчі вже повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Мова йде про одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Слідство триває, фігурант перевірятиметься на причетність до скоєння аналогічних злочинів. Також правоохоронці встановлюють і інших осіб, які можуть бути причетні до злочинної схеми.